Пе Те Ес Ер – тривожність, порушення сну, суїцидальні думки, спалахи гніву та смутку. І це далеко не повний спектр того, що можуть відчувати наші захисники, повернувшись з передової. Тож тема психологічної підтримки гостро стоїть нині. Друзі, вітаю! Мене звати Лілія Пашинна, і у цьому блозі я розповім про те, як ветеранам і ветеранкам отримати безоплатну психологічну допомогу та пройти соціальну адаптацію. Наразі держава забезпечує безоплатну психологічну реабілітацію. На неї можуть претендувати учасники війни і бойових дій, люди з інвалідністю, отриманою внаслідок війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени родин загиблих захисників та ветеранів війни. А під час воєнного стану та три місяці після завершення отримати подібну послугу зможуть не лише ветерани та військовослужбовці, а й правоохоронці, військові спецслужб, Де Ес Ен Есники та працівники інших органів безпеки, які забезпечують оборону нашої держави. Щоб отримати психологічну реабілітацію, необхідно отримати направлення у сімейного лікаря, терапевта або лікаря-куратора, а після цього самостійно звернутися до надавача послуг із психологічної допомоги. Повний перелік суб'єктів, які надають такі послуги, ви можете знайти на сайті Міністерства у справах ветеранів України. Крім того, існують і недержавні ініціативи, започатковані громадськими та благодійними організаціями, які також пропонують безкоштовну психологічну підтримку. Якою ж може бути психологічна підтримка? Відтак є три рівні надання допомоги: соціально-психологічна підтримка та супровід, психологічна реабілітація і комплексна медико-психологічна реабілітація. Отримати психологічну допомогу можна дистанційно або офлайн у вигляді індивідуальних зустрічей, занять із членами сім'ї та в групі до десяти осіб. Це може включати першу психологічну допомогу, діагностику, просвіту, інформування, консультування та психотерапію. Окрім психологічної допомоги, держава надає можливості для інтеграції ветеранів у цивільне життя та суспільство. Відтак, існують ініціативи, спрямовані на соціальну адаптацію ветеранів, зокрема у сферах підприємництва та навчання. Приміром, здобути чи покращити відповідні навички для професійного росту можна у національній онлайн-школі для підприємців. Зараз на платформі Дія доступні чотирнадцять онлайн-курсів, які навчають як заснувати власне підприємство, правильно вести бухгалтерську звітність, складати фінансовий план тощо. Що ж до навчання, то держава наразі забезпечує учасникам бойових дій та їхнім дітям державну цільову підтримку для здобуття освіти у державних і комунальних закладах освіти. Підтримка надається у вигляді повної або часткової оплати навчання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, пільгових довгострокових кредитів для здобуття освіти, соціальні стипендії, безоплатного проживання у гуртожитку тощо. До того ж існують і недержавні ініціативи. Наприклад, охочі розвиватися у сфері економіки мають можливість отримати грант від K S E Foundation на навчання у Kyiv School of Economics. Ті, хто цікавляться ай ті-сферою, можуть долучатися до New Horizons Hub. Це безоплатний проект для навчання ай ті-спеціальностям для військовослужбовців, які повернулися з фронту. А ось школа сімейного фермерства для ветеранів війни дасть можливість розвиватися у сфері сільського господарства. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтеся, шерте це відео між нашими ветеранами.